Зараз з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, це директор Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, дякуємо, що ви доєдналися до нас. І от ми якраз з моїм колегом Сергієм, Сергієм обговорювали це передчуття чогось великого. Чи розділяєте ви з нами ці відчуття?
Я хочу в це вірити. Справа в тому, що ми чекаємо рішення вже тривалий час, яке передбачатиме якраз удари далекобійною зброєю вглиб російської території. Ну, я думаю, що цього тижня це стане ясно. Ну, тобто, після того, як президент Байден, вочевидь, поспілкується з прем'єр-міністром Британії Стармером, буде оголошено якесь рішення. Ну, як мінімум, про застосування АТАКМС з дальністю сто шістдесят п'ять кілометрів з касетною бойовою частиною. Такі ракети нам раніше передавали і можуть передати ще. От, власне кажучи, це буде відповідь на дії Ірану. Таким чином, можливо, залишивши такий козир в рукаві, туз у рукаві, що якщо Іран передасть ракети там дальністю на триста кілометрів, тоді і США дадуть дозвіл бити саме цими ракетами. Ну, зараз ситуація, ви знаєте, ще вчора я спілкувався а, з різними представниками і в Україні, і зі Сполучених Штатів, і з Франції, і з країн Європейського Союзу. Багато була ще невизначеність, тобто до останнього моменту не було ясності, яке це рішення може бути. Но я сподіваюся, що ми до нього підходимо насправді, і на тлі того, що Нью-Йорк Таймс написали про те, що Росія отримала додаткові партії ракет ка ен двадцять три від Північної Кореї, це теж буде рішенням, яке підштовхне фактично наших партнерів дати нам таке право. Тому що бити є по чому, це не тільки аеродроми.
Ну, тут якраз важливий момент, якщо брати удари далекобійною зброєю, зокрема, вважається, що, принаймні є така інформація, що той масований удар безпілотниками, який був здійснений на Росію попередньої ночі, що одна з таких цілей була це якраз там склад, де лежали ці ракети іранські «Фатх», які летять на сто двадцять п'ять кілометрів. Тобто, якщо ми отримуємо ці атакамси, які залітають на триста кілометрів, таким чином ми можемо по найближчих складах бити, чи росіянам буде, наприклад, зручно їх підвозити просто до кордону, вистрілювати і далі потім нову партію готувати?
Ну, давайте так, у нас є як мінімум підтверджені випадки того, що Україна знищувала склади ворога в Воронезькій області.
Угу.
області. Це верифіковано і це підтверджено. Те, що там Деякі такі, знаєте, казкового жанру вчора поширилися чутки про те, що щось там під Москвою цілили по складах зі зберіганням ракет. Я не хочу навіть це коментувати насправді, але я можу сказати, що ми маємо досвід уже знищення ракет далекобійних ка ен двадцять три північнокорейських в районі населеного пункту Солдатське. Це мені відомо, це є офіційна інформація. Так само там Росія їх зберігала, там утримувала пускові установки і звідти обстрілювала територію України. Відповідно, я впевнений, що Україна вже веде полювання за цими ракетами і вже працює розвідка наша і розвідка наших партнерів для того, щоб встановити. На жаль, встановити пересування цих ракет, саме конкретно тип ракет, які пересуваються до моменту їх безпосереднього застосування, дуже складно. Треба володіти надзвичайно перевіреною інформацією, агентурною з місця. Якщо це є, це, звичайно, вищий пілотаж і вдається їх вразити до пуску. Це найкращий сценарій. Але боюсь, що вражати ми їх почнемо тільки після того, коли Росія здійснить пуски, застосує їх і уже з того моменту піде стеження. Тоді можна буде верифікувати, ідентифікувати пускові установки і ракети. Я впевнений, що в нас буде нагода знищити як пускові установки, так і склади зберігання з цими ракетами. Тим більше, враховуючи дальність їх польоту, вони будуть знаходитися недалеко від лінії фронту, лінії бойового зіткнення, і по ним можна буде нанести удар тими засобами, які ми наразі маємо. Або, можливо, ми отримаємо до того часу і право застосувати атакамси хоча б на сто шістдесят п'ять кілометрів, що тільки збільшує можливості для а, знищення більшої кількості таких ракет.
Ну, тут цікавий момент. Ми пам'ятаємо, що на початку березня нам передали понад сто атакамсів, якщо я не помиляюся, і зараз проходила інформація, що майже всі ми вже вистріляли. От цікаво, скільки нам можуть надати для того, щоб, враховуючи і те, наскільки у нас довга лінія фронту, щоб це якось повпливало. Бо ми розуміємо, якщо там дадуть двадцять-тридцять, ну, це приємно, це добре, але воно не зіграє такої великої ролі.
Ну, а це дуже хороше питання і правильне. Тому що ну, треба розуміти, що будь-яка зброя сама по собі, важливість її в кількості. Тобто, якщо ми отримаємо десять ракет, двадцять ракет, тридцять ракет, ми отримаємо певні тактичні переваги. Тобто ми зможемо знищити склади ворога, ми зможемо поцілити в склади зберігання ракет, боєприпасів, снарядів. Це важливо. Це дійсно важливо, тому що це як мінімум зменшить і унеможливить обстріли наших цивільних об'єктів і наших е- цивільних міст, де люди знаходяться, в прифронтовій чи прикордонній території. Але чи здатно це докорінно змінити хід подій і вплинути на оперативно-стратегічний рівень?
Для того, щоб впливати на оперативно-стратегічний рівень, потрібно комплексне рішення, що нам буде передано ще сотня атакамсів, які ми можемо застосувати по Росії, сотня ракет «Скальп і Джі» і сотня ракет Storm Shadow, щонайменше для початку.
Угу.
А ще є JASSM, а фактично це ракети для еф шістнадцять повітря-земля, дальність там понад триста кілометрів, триста сімдесят. От, власне кажучи, кількість має значення. Тому що якщо це не буде значна кількість, то це буде, це будуть незначні тактичні переваги, які дуже сильно на хід бойових дій не вплинуть.
А, мені ще цікавий момент, і ми так дивимося все по мапах, зважаючи на кордон саме України. А тут, якщо нам дають, це знову ж таки розмірковуємо наперед і дуже сподіваємося, що це все складеться, нам дають цей дозвіл, нам дають озброєння. Ми пам'ятаємо, що у нас є наше представництво на Курщині, українське. І от, наприклад, це ще далі вглиб території Російської Федерації.
Угу.
Якщо звідти запускати, наскільки далі ми просовуємося і чи є там теж такі більш стратегічні цілі? І можемо звідти взагалі стріляти?
Взагалі, я би сказав так, що я би зараз навіть концентрувався на тому, що є аеродроми, які ми можемо дістати. Якщо вони є в межах засягу і ми знаємо, що там знаходяться авіабомби або літаки в цей момент, тому що треба ж теж бити в момент, коли там щось знаходиться, просто по аеродрому це безсенсово, тому що злітно-посадкова смуга, в принципі, ремонтується доволі таки швидко після таких ударів. А по них треба бити тоді, коли там розташовується щось. І ось це дуже важливо. І другий момент, я би сказав, що ці ракети можна було б дуже прицільно застосовувати по особливо важливих об'єктах Росії, які знаходяться на відстані навіть сто кілометрів до кордону з Україною, починаючи від Курська, Білгорода і так далі. По тому, що Росія намагається підтягувати. Побачили ми, що вони підтягнули свої склади з ракетами, з озброєнням, боєприпасами, снарядами ближче. Можемо їх дістати, потрібно бити, щоб детонувало і палало так, як було в Воронезькій області, що евакуювали довколишні села. Побачили ми, що Росія підтягує якесь підкріплення і якісь особливі види озброєння. Треба бити. Ну, наприклад, ті ж самі там а, свої ТОС системи чи інші. І таким чином так само зменшити їхній потенціал. Тоді ми ослабимо тиск на фронт. І тоді це зменшить. Що стосується аеродромів, бачите, що тут, в принципі, ми можемо їх відтіснити. І Росія дійсно несе втрати по авіації. Зараз Rand Corporation випустили звіт свіжий, який показує, що двадцять п'ять відсотків всього авіаційного парку боєздатного Росія втратила.
Втратила вже, тобто вони втратили чверть своїх машин, і це, це багато. Це реально багато. Це боєздатні, це ті, які фактично літали, виконували не номінально числяться на папері, там, що вони десь знаходяться на летовищах, чи літають, чи ні, ми не знаємо. А це багато. І навантаження на інший льотний склад зростає. Чим далі вони будуть злітати з аеродромів, тим на них більше навантаження, тим більше помилок, тим більше, в тому числі, аварій і катастроф. І це те, що ми хочемо спричинити. Над цим теж треба працювати. Але, зрештою, ми повністю не можемо унеможливити, що Росія буде здійснювати польоти і застосовувати каби. Але ми можемо мінімізувати загрози, наприклад, для тієї ж Курщини, для Харківщини, для Донеччини дещо, знищуючи ешелони з технікою, силами і засобами ворога.
Угу.
Ось це, мені здається, те, як можна ці ракети використати.
А, так, а, мені тут цікавий момент, ви говорите про а, якраз про те, щоб, ну, і ми про це теж в інформації казали, про те, щоб відігнати сушки. А, і, а, ну, їх відженуть, але ж вони все одно можуть підлетіти. Як це може повпливати теж на ситуацію, там, на обстріли тієї самої Харківщини?
Що стосується Харківщини, ви бачите, що деякі рішення спрацювали, були. Це, наприклад, рішення і можливість бити по пускових установках С триста на території Білгородської області, і ми можемо побачити статистику, С триста зараз ворог застосовує дуже рідко або не застосовує практично. Тому, до речі, їм і потрібні інші ракети, тому що їх залишилось менше, вони їх бережуть, бояться підходити, тому тут іранські ракети. Є певні рішення, які працюють, тобто для того, щоб зменшити тиск і обстріли. Якщо ми говоримо про те, яким чином унеможливити застосування взагалі Су тридцять чотири по Харківщині чи Сумщині, то це можливо через ризиковані дії застосування, наприклад, таких установок, як «Петріот», коли вони будуть патрулювати фактично вздовж лінії фронту неподалік, і як тільки в поле зору на радарі буде з'являтися сушка, одразу по них відпрацьовувати. Це тільки такі засоби, або знищення цих сушок на землі. Інших засобів проти бомб немає, тому що П П О використовувати, по-перше, дуже складно технічно, по-друге, розумієте, не зовсім продуктивно, тому що знищується, навіть якщо знищити бомбу, не однією ракетою, до речі, може знадобитися для цього. Літак все одно цілий, він ще раз прилетить і принесе ще бомби. І ми будемо тільки витрачати великі обсяги ракет П П О. Тому доцільно їх збивати або знищувати на землі, або знищувати склади з авіаційними бомбами. Кілька тижнів тому Україна так відпрацювала по двох аеродромах на території Росії і успішно.
Одним словом, зараз чекаємо, ну, головне якраз на те політичне рішення. Ну, чесно кажучи, у багатьох сьогодні було відчуття, коли їхав цей потяг, ну, в який час, але знали же, що приїдуть, і перекриття по місту було велике, що вони вийдуть просто з потяга і одразу з потяга, знаєте, там ще під музику, яка лунає, скажуть: далекобійна зброя, використовуйте. Це була б така...
Було б добре. Це, звичайно, було б добре, бажано, але ну, ми бачимо, має бути ще прес-конференція, звичайно, з результатами, почуємо, але все ж таки, я думаю, що ми це почуємо, скоріш за все, в п'ятницю, якщо просто президент Байден буде говорити про це з британським прем'єром, то, можливо, коли вони дійдуть остаточної домовленості, він захоче особисто про це оголосити.
Цілком ймовірно. Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що доєдналися до нас. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.